Доброго дня! Наступна наша лекція буде присвячена більш деталізованому аспекту, а саме специфікації моделей. А загалом специфікація моделі – це формулювання виду моделі, виходячи з відповідної теорії зв'язку між змінними та потребами, які є в громаді. Після надання запиту на певну специфікацію моделі та відповідні статистичні дані, громада може отримати в результаті якісний сценарій прогнозного управлінського рішення на базі статистично обґрунтованої, об'єктивної моделі та графічне представлення самої моделі у вигляді репрезентативного дашборду віджиту. Загалом можливість специфікації залежить від кількості часових даних, за які спостерігався показник, який є цікавим для прогнозування на рівні громади. Якщо досліджувати, наприклад, інвестиційну діяльність, про яку ми згадували минулої лекції, то, наприклад, індекс інвестиційної безпеки громади може бути розрахований за формулою як відношення інвестицій до валового продукту громади. Тоді для моделі, як перший етап, необхідним є створення інформаційної бази, яка складається з набору усіх можливих факторів, які впливають на процес або показник, що вивчається, тобто на показник індексу інвестиційної безпеки. На цьому етапі слід проаналізувати інвестиційну діяльність в контексті проблеми економічного зростання, виявити якмога більше макроекономічних факторів, які можуть справити вплив на зміну цього показника, провести кількісний аналіз відібраних факторів. Для цього потрібно оцінити можливість кількісного вираження відібраних факторів, зібрати статистику або провести розрахунки для кількісних факторів, які ми відібрали, підібрати або розробити балову шкалу оцінок для якісних даних. Основною проблемою, що тут виникає, є відсутність повних статистичних даних по громадам та відносно коротка їх історія як інвестування, так і взагалі. Якщо деякі фактори неможливо кількісно виразити або за ними немає чи недоступна статистика, то краще їх вилучити з подальшого розгляду. Оскільки неможливо зробити пряму перевірку відповідності моделі об'єкту оригіналу, надзвичайно важливою стає проблема послідовного застосування ефективних діагностичних критеріїв відповідності формалізованої моделі реальним процесам, які вона описує. Тому виникають помилки специфікації. Загалом помилки специфікації можуть бути викликані відсутністю важливих незалежних факторів моделі, включення неважливих факторів моделі, невірною функціональною формою, некоректною формою випадкових величин, помилками вимірами. На сьогодні ми стикнулися з тим, що громади мають настільки великий діапазон даних, тобто big data, але настільки коротку ретроспективу, що певні Аналітичні рішення, модельні рішення стають просто неможливими поки, і прогноз, відповідно, має недостатньо високу а, значущість і, відповідно, якісну характеристику. Тому робота громад в подальшому якраз і заключається в тому, що збирати якомога більше і більше статистичних даних, поглиблювати діапазон даних, часовий проміжок часу та, відповідно, знаходити дані не по рокам або по півкварталам, а, відповідно, знаходити щоденні дані, щомісячні дані, щоб потім аналітики і, відповідно, аналітичні рішення могли надавати найбільш точні прогнози. Дякую.